П'ять слів, які жінці варто забути назавжди і не вчити цьому доньку. Останнє must have. Потім. Це слово, за яким жінки хоронять власне життя. Це найсолодша брехня, яку каже собі жінка, яка боїться вибрати себе зараз. Промовчи. Це слово знищило більше жіночих голосів, ніж будь-який контроль. Його називають стриманістю, вихованістю, жіночою мудрістю. Але насправді це перший крок до самознищення. Змирись. З чим? З безрадісним життям? З тим, що не твоє? Це слово тримає покоління жінок у клітці під назвою «чужі очікування». Заслужити. Мов, ти достатньо постраждала, щоб це отримати. Це тихе рабство в обгортці старанності. Справжня цінність не доводиться, вона визнається спочатку тобою. Контроль. Контролюєш все – себе, інших, життя. Це не сила, це кайдани під маскою порядку. Контроль – це чемний спосіб сказати «не довіряю». Якщо ти теж хочеш викинути ці слова із свого життя, приходь на інтенсив «Самооцінка». Деталі в описі.